Слава Ісусу Христу, брати і сестри, вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша бібліотека імені Романа, Ганни та Софії Креховецьких просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати наш культурологічний тижневик, вісник «Слово просвіти». Маємо самий новий свіжий випуск, номер 45, загалом 1325, з 13 по 19 листопада 2025 року. Незмінним гаслом вісника «Слово просвіти» без мови немає нації. Без мови немає нації. Отже, в цьому випуску до вашої уваги ось так виглядає цей часопис, це число вісника цього. Так, отже, в цьому випуску статті Оксани Тебешевської, сторінка 7, Владислав Корнієнко, 9, Едуард Овчаренко, 15. І центральна стаття цього випуску, перша сторіночка, от бачили цю фотографію, стаття Георгія Філіпчука, академіка Національної академії педагогічних наук «Край неприборканої пісні недоміряної мрії». Неприборканої пісні недоміряної мрії. Отже, зараз дізнаємось, про що мова. Ще раз покажу цю фотографію. Бачимо тут просвітяни, так, різні наші. Ну що ж, зараз дізнаємось. Дорогою до світла. Світло з тими, хто його прагне. Так сприймалася атмосфера другого міжнародного симпозіуму «Мистецтво як культурно-освітній бренд. Проблеми та пріоритети розвитку», що проходив під патронатом Національної комісії України у справах ЮНЕСКО та був приурочений до двох знакових ювілеїв: 150-річчя Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича та 80-річчя ЮНЕСКО. Ця дещо метафорична теза віддзеркалює ту філософію сучасної освіти, яка здатна вберегти світ, олюднюючи людину. Адже нині вже доволі відчутно, що замало просто невпинної праці, формальних знань і компетенцій. Реальний світ переповнений нетерпимістю, ненавистю, <clears throat> жорстокістю, образом чого є нинішня війна людожерної Московії проти України, потребує значно глибших, сутнісно вартісніших смислів, якісно надійніших моделей творення нації і зміцнення власної ідентичності і державності. Необхідно, щоб навчалися водночас розум і серце, без чого не спалахуватиме душа, не зродиться благовіння перед життям, етична відповідальність за все живе. А починати творити цей незбагненний емоційний інтелект варто передовсім із того першопочатку, про який нагадував нам наш провісник духовної педагогіки Григорій Сковорода: «Пізнай свій народ і себе в ньому». Брати мудрість і силу з незамулених народних джерел, бо саме в цій ніші духу ріднокультурності закладаються світоглядні основи та етичні поведінкові норми у ставленні до себе, свого роду і народу. Бо не може родити добре дерево плоду лихого, сказано в Святому Письмі. Сама ідея держави та її освіти уявляла ще в епоху Платона як розум, об'єднаний із культурою, що плекається музами, оберігаючи національну пам'ять, історію, етнокультуру. Невдовзі з величних Шевченківської та Мармурової зали Чернівецького університету ці помисли перебралися в своєрідну мистецьку столицю не перебільшено Буковини, Вижницю, де радо стрілися, прибувши звідусіль, мистці, творці, співці, навчителі, художники, народні майстри, студенти й професори, без розминки, знаючи справу, ввійшовши в контекст культурно-мистецького дійства. Розвиток декоративно-прикладного мистецтва та ремесел, образотворчого мистецтва і дизайну і у діахронічному і синхронічному дискурсі. Очевидно, що місце проведення цього всеукраїнського заходу обрано заслужено, оскільки саме в цих незбагненної краси місцинах художня культура з прадавніх часів мала особливу шану. Здається, що нині в цьому благодатному дивокраї в гармонійному сув'язь було зіткано всі дев'ять муз – від поезії, грації, музики, живопису й до науки, спонукаючи запалювати серце й душу кожного, кому щастило відвідати в ці дні гостинну браму Карпат, бо тут якось зримо й незримо, видимо й невидимо Відчувалося присутність Божого дару, що оповиває і покриває цих верховинців благовінням перед красою, життям, наділивши їх невгасимою любов'ю до рідної землі <clears throat> свого невмирущого роду України. І стає чутно, як над високими плаями, горами і долами лине музика, оповита високістю звуків трембіт, енергетикою живої води з запіненого черемошу, що як сильно і щемно вигравав у піснях незабутньої Смерічки Левка Дутківського. Заквітчена найтоншими струнами пісень Назарія Яремчука і глибоким заобрійним виразом очей Івана Миколайчука, який ніби закликає летіти у далекий журавлиний вирій. А на тлі цієї святої краси осінньої природи, обрамленої жовто-гарячими барвами, дивні ліри ніжно награють, попри всі пори року, повсюди квітучу черемшину Василя Михайлюка і Миколи Юрійчука. Сакральне місце, звідки линула до верховин своєї слави незрівнянної краси <clears throat> пісня Володимира Івасюка. І вся ця поетика, лірика і невгасима любов перегукувалася своїми духовними початками з творчими скарбами знакових художників, знаменитих Василів Девдюк і Шкрібляк, Григорія Галаса, Ксенії Колотило, Валерія Жаворонкова. Усі ці <clears throat> почуттєві гами намагався передати по дорозі на Вижницю Юрію Бойчуку, ректору Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Благо цьому сприяла осяяна золотом і смарагдами природа та, найголовніше, майбутні відвідини кафедри декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва факультету архітектури, будівництва та декоративно-прикладного мистецтва Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, очолюваної невсипущою і талановитою передовсім своєю людськістю Мирославою Жаворонковою.
Прекрасна творча зустріч з викладацьким колективом, художниками та студентами. Не в змозі навіть перелічити в розмовах і дискусіях сузір'я тих особистостей, що творили велич та шану на материзні і в світах українській національній культурі. Але насамперед варто також щиросердно дякувати доцентці кафедри музики факультету педагогіки та блискучу ідею мистецького симпозіуму та її реалізацію Ірині Бойчук. Так, сьогодні вже інша ціла плеяда талановитих майстрів, педагогів, художників оберігає і продовжує зрощувати цей безцінний скарб культури, сотворений багатьма поколіннями мистців. Один із них Дмитро Курик, домашню мистецьку світлицю якого щастило відвідати у мальовничій Вижниці разом з народним <clears throat> артистом України Іваном Дердою. Своєрідний символ оберіг злету української душі, приклад для наслідування наступними поколіннями у любові до людини, природи, свого національного я. А ще такі тонкої естетичної натури постаті зуміли осилити найважчу, мабуть, науку – бути вдячними батькам, педагогам, усім добрим людям, що стали помічними, вказуючи дорогу до істини, честі і гідності. Як одну з найвищих чеснот тут, при Карпатському краї, поціновують національну пам'ять, шанобливо ставлячись до діянь своїх славних земляків. Цьогоріч виповнилось 120, 1905 рік, як був заснований краєвий навчальний заклад різьбярства та металевої орнаментики у Вижниці. Талановиті художники-педагоги Давидюк та Шкрібляк поставили українське народне художнє мистецтво на рівень світових стандартів, підготувавши понад 100 знаних майстрів. Вижницький заклад ще на початку ХХ століття здобув європейське визнання, отримавши за творчі роботи своїх вихованців найвищі нагороди на міжнародних виставках в Парижі, Празі, Відні, Бухаресті, Чернівцях, Стрию.
Саме в ті часи у Вижниці, коли уярмлений і розділений край ще не міг бути разом зі своїми братами з великої України, в єдиному соборному вінку власної державності відкрились також і перша українська гімназія на Буковині 1907 року. Аналізуючи тодішні навчальні плани, програми, підручники, якісний склад професорсько-викладацького колективу, приємно дивуюся, наскільки прискіпливо була увага до культури, зокрема національної, античної, особливо до питань української мовно-літературної освіти, в якій твори Шевченка, Франка, Лесі Українки, Грінченка, Стефаника, Федьковича, Воробкевича, Лисенка, Нечуя Левицького, Старицького та багатьох інших видатних українців посідали особливо чільне місце. Спрощено ту ситуацію можна схарактеризувати й актуалізувати для часів нинішніх. Так, Шевченка тут ніколи не було забагато, а тому і зберегли свою ідентичність, духовну суверенність, віру в національну ідею, огранену Шевченковим словом «Свою Україну любіть». Свідомо окреслюю цю порівняльну характеристику, бо сьогодні ще доволі часто надважливі націодержавотворчі освітні проблеми забалакуються по вінця абракадабрами на кшталт то гроші ходять за професорами, то вчителями, за учнями та студентами, то якими чорнилами перевіряти домашні завдання, то нововведеннями про модерне осмислення образу матері і батька, то возвеличуючи фетиш платних освітніх послуг, забувши начисто про архіважливі проблеми демографічної кризи, трагедії в освіті, руйнування конституційних засад доступності і якості освіти, її українськості і культуроцентричності, ігноруючи доконаний факт загрозливої тенденції разючого відставання в знаннях міського і сільського школяра, як і те, що нині 40% учнів у школах України на перервах, а також вдома і друзями спілкуються не державною українською мовою, а чужинською московицькою.